Доброго дня! У нас є балон-ресівер до МТЗ. Комплектний. Так він виглядає. Також є можливість придбати окремо датчики та регулятор тиску. Також у нас є перехідник для продувочного пістолета на один вихід та на один вихід та на два. Під одночасне під'єднання двох шланг або однієї. Вкручується він замість цього датчика. А також до них є комплект, можна зібрати. Це пістолет для підкачки колес, для продувки кабіни, а також шланги різної довжини. Також є можливість доставки в Латвію і Литву через перевізника Володимира. Дякую.